Квіти до могили Тараса Шевченка та поминальна літургія. Так у Каневі вшановують сто шістдесят четверту річницю із дня смерті Кобзаря.
Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
У підніжжя Тарасової могили ті, хто приїхав вшанувати пам'ять Шевченка. Сніжана Юрченко із однокласниками розказує, приїхали із сусідніх Степанців.
Про нього, звичайно, потрібно знати, тому що він українська легенда, історичний діяч, про якого всі повинні знати.
Ми кожного року приходимо на покладання до Тараса. Це наш місцевий звичай.
Слова Тараса Григоровича Шевченка, які були сказані двісті років назад, вони до сих пор повторюються, але вже в нинішніх подіях.
Вшанувавши Тараса Шевченка, присутні вирушили до меморіалу Олексі Гірнику. На цьому місці у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він здійснив акт самоспалення, протестуючи проти русифікації українського народу. Про це розказала співробітниця Шевченківського музею Віра Носенко. Спеціально до Шевченківських днів, розказує, вишила портрет Олекси Гірника, щоб подарувати музеєві.
Він віддав своє життя, тобто спалився за Україну. Я дуже хотіла зробити хоч щось мінімальне для того, щоб мали можливість доторкатись до цієї постаті.
У самому музеї на Шевченкові роковини відкрили художню виставку Юрія Нагулко. Про це розказала приятелька художника Галина Ільєва.
Юрій Нагулко є лауреатом Народної премії Шевченка. Це видатний український художник, який має десятки виставок у столиці, в регіонах і за кордоном.
На полотнах художника образи, натхненні творами Кобзаря. Над ними, розказує Галина Ільєва, автор працював кілька років. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.